Благодійний фонд Global Empowerment Mission продовжує підтримувати вразливі верстви населення Прилук. шістнадцятого жовтня продуктові набори від волонтерів отримали мешканці мікрорайону Дослідна. Це люди віком старше сімдесяти років, а також пільгові категорії населення, ліквідатори аварії на Чорнобильській АЕС та ветерани афганської війни.
На сьогодні продовжується така тісна співпраця між міською радою та благодійною американською організацією «Джем». Сьогодні так були такі доставлені продуктові набори для мешканців нашої, наших мікрорайонів. Це мікрорайону Дослідний. Сьогодні такі продуктові набори отримали ліквідатори аварії на Чорнобильській станції. Це отримали ліквідатори першої категорії і отримали ветерани афганської війни.
Цього разу гуманітарну допомогу від фонду отримали тисяча чотириста людей. Для пенсіонерів старше сімдесяти – це суттєва підтримка.
У меня пенсия маленькая, и сын получает маленькую пенсию, поэтому для нас это очень хорошо.
Дякую вам за все, за вашу турботу і за тих, хто за нас ще турбується.
Мені вісімдесят п'ять років вже. Ну, звісно, важливо отримати допомогу.
Дуже дякуємо. Це взагалі підтримка, ну, і не, не можна навіть передати.
Волонтери фонду відвідують Прилуки вже вчетверте. Нагадаємо, що попередньо гуманітарний вантаж доставляли до мікрорайонів Рокитне, Військове містечко, Заудаївського та Центрального. Волонтери Джему передають необхідну підтримку містянам у співпраці з Прилуцькою міською радою. Допомогу отримали вже близько п'яти з половиною тисяч прилучан. Та представники благодійного фонду «Джем» обіцяли обов'язково повернутися і забезпечити всіх, хто цього потребує.
Питання про подальшу співпрацю обговорюється з керівництвом цієї благодійної організації. І знову-таки буду говорити прилучанам, не треба хвилюватися. Всі категорії, про які я вже неодноразово говорила, ці категорії, які мають отримати такі продуктові набори, обов'язково отримують ці продуктові набори. Тобто на наступному, наступного тижня, більше всього, що ми так обговорили з керівництвом, це треба нам такі продуктові набори буде привезти для внутрішньопереміщених осіб. І ще в нас є, не отримали такі набори і ліквідатори аварії на Чорнобильській станції і другої, і третьої категорії та інші категорії. Тому хвилюватись не потрібно. Керівництво цієї благодійної організації говорить про те, що усі мешканці, які потребують такої допомоги, будуть забезпечені.